Уявіть собі країну, де аеропорт у формі сокола коштує 2,3 мільярда, але за рік його відвідує лише кілька тисяч туристів.
No hay absolutamente nadie en las aceras.
На вулицях абсолютно нікого.
Де золоті статуї президентів обертаються за сонцем, а вулиці вимощені італійським мармуром.
Подивися, все засклено, а тут із цього боку нічого немає.
Здається, розкіш – так, але тільки якщо ви диктатор, бо для звичайних людей тут життя трохи складніше. Вони мають безкоштовний газ, але мусять працювати за їжу на бавовняних полях. Білий колір обов'язковий для автомобілів. Кондиціонери офіційно записали в список ворогів естетики, а дітей із шкіл відправляють працювати на бавовняні поля.
Я хотел бы, чтобы все международные организации по защите прав человека обратили внимание на грубое нарушение прав человека.
Це не фантастика, це реальність диктатури, яка захопила свою країну в пастку абсурду. Ласкаво просимо до Туркменістану, країни, де мармур блищить, золото сяє, а життя звичайних людей, ну, як сказати, не сяє зовсім.
Весь Туркмения тюрьма. Сама Туркмения тюрьма.
Сами туркмены готовы, куда глаза глядят, лишь бы подальше, потому что они знают, что все это потерянная страна.
Ця країна знову і знову потрапляє в міжнародні рейтинги. Наприклад, в 2021 році Ашхабад, столиця Туркменістану, став найдорожчим містом у світі за версією Мерсер. І не тому, що там шикарно жити, а тому, що навіть базові речі, такі як їжа, коштують шалені гроші. І все це завдяки абсурдній економічній політиці, де газ продають дешевше за ринкову ціну, але хліб майже за золото. Проте найдивніше в Туркменістані – це не ціни, а його диктатори. Вони не просто керують країною, вони створюють власний всесвіт.
But I wanna lie down. I ain't all that sleepy.
Наприклад, президент може взяти та й заборонити кондиціонери, бо вони псують вигляд міста, або змусити всіх школярів складати іспити з його книги, щоб отримати атестат. А як вам ідея перейменувати дні тижня і навіть хліб на честь матері президента? Таке можливо тільки тут.
Baş nusgamyz Ogulabat ejemiz, Türkmenleriň siz gahryman ejesi.
Але на цьому фантазії не закінчуються. Влада будує гігантські золоті статуї, закопує мільярди в проєкти, як озеро в пустелі, яке швидко випарувалося, і створює найдивовижніші туристичні зони, які ніхто не відвідує. Це країна, яка виглядає як музей мармуру і золота, але за цим фасадом ховається репресивний режим, який відчайдушно тримається за владу.
Як так сталося і чому Туркменістан залишається однією з найзагадковіших і найбільш закритих країн світу? Давайте розбиратися.
Öňe diňe öňe, jan Türkmenistan! Türkmenistan, Türkmenistan!
Щоб зрозуміти, чому все так дивно, потрібно повернутися в минуле. Туркменістан пройшов довгий шлях від кочівників у пустелі до мармурових палаців диктаторів. Але цей шлях був зовсім нелегким. Туркменістан – це країна, яку історія, здається, не шкодувала. Почнемо з того, що колись тут не було держав у звичайному розумінні, а були лише кочівники, які блукали пустелями Каракуми, виживали за рахунок скотарства, торгівлі та час від часу нападів на каравани, як то кажуть, класика жанру. Але ця романтика степів закінчилася, коли сюди прийшли російські імперіалісти. Ось вам цікавий факт. У 1881 році російська армія штурмувала Геок-Тепе, це туркменське місто-фортеця. І як ви думаєте, що вони зробили? Вони заклали вибухівку під стіну, підірвали її і почали визвольну операцію у стилі 19 століття. Зруйнували місто, місцевих жителів масово винищили, а Туркменістан перестав існувати як незалежна територія. Потім прийшов Радянський Союз, який сказав: гаразд, ви більше не кочівники, тепер ви колгоспники. І тут почалося масова колективізація, вирощування бавовни, дитяча праця на полях і повна залежність від Москви. Але це ще не найгірше. Союз створив таку систему, де Туркменістан став величезним джерелом сировини, а переробляти її треба було десь у Росії. Логіка проста: ресурси є, грошей немає. Але тут раптом Радянський Союз розвалюється, і Туркменістан отримує незалежність. Щоправда, незалежність ця виявилася досить специфічною. Її лідером став Сапармурат Ніязов. Але замість того, щоб будувати демократію чи хоча б працювати над економікою, він сказав: знаєте, я краще побудую культ особистості. І це був початок найхимернішого періоду в історії Туркменістану. І яким був перший крок? Нове ім'я Туркменбаші, тобто лідер усіх туркмен. Не просто президент, а щось значно більше. А далі пішли символічні рішення. Він перейменував дні тижня, місяці та навіть хліб. Наприклад, субота стала днем духа, а січень перейменували на честь самого Ніязова, а хліб отримав ім'я його матері. Уявіть, як це звучало. Купи мені два гурбан Салтан Едже і пляшку молока.
Далі Ніязов узявся за повсякденне життя громадян. Він заборонив бороди, бо, мовляв, вони не естетичні. Собак у столиці теж не стало. На думку президента, вони погано пахнуть. У 2003 році Ніязов вирішив, що золоті зуби – це не тільки не модно, але й образливо для його ідеалу краси. «Я пишаюся своїми білими зубами», – заявив він, додавши, що золоті коронки – це залишок темного минулого. І на цьому все не скінчилося. Студентів терміново відправили до стоматологів, де їх золоті коронки замінили на стандартні білі. Зуби теж стали частиною великої туркменської реформи стилю. Але найепічнішим проектом Ніязова стала Рухнама або Рухнама. Книга, яку він оголосив священною. Це була суміш історії Туркменістану, автобіографій та й вигаданих духовних уроків. Її називали національною біблією. Президент заявив, що кожен, хто прочитає її тричі, гарантовано потрапить у рай. І тут виникає питання, чому саме тричі? Можливо, на перший раз ангели не зараховують, я не знаю. Копії Рухнами були скрізь – у школах, мечетях, державних установах. Її не просто читали, її вивчали, складали іспити, а навіть лікарі й водії мусили присягати на книзі. В'язням обіцяли дострокове звільнення, якщо вони прочитають Рухнаму. І ще одну копію книги навіть відправили в космос, щоб, цитую, вона підкорила всесвіт. Можливо, Ніязов думав, що вона стане бестселером серед інопланетян. Окремої уваги заслуговують будівельні проекти Ніязова. Він перетворив Ашхабад на музей мармуру та золота. Всі нові будівлі покривали італійським мармуром, а деякі навіть обкладали золотом. Найвідоміший монумент – це 250-футова арка, увінчана статуєю самого Ніязова, яка оберталася за сонцем. Президент сказав, що це для народу, щоб вони завжди бачили його обличчя. У той же час у сільській місцевості люди жили у халупах із старих залізничних контейнерів, але Ніязова це не хвилювало, бо для нього важливіше було, щоб вулиці столиці блищали. І ще трохи фактів. У Ашхабаді побудували 22 п'ятизіркові готелі для туристів. Проблема лише в тому, що туристів майже не було, бо потрапити до країни могли лише обрані. Ще одна цікава ініціатива – це шлях здоров'я. Це 37-кілометрова дорога, яку побудували у горах. Ніязов наказав усім чиновникам щороку проходити її пішки. А сам же президент, звісно, спостерігав за всім із вертольота. Бо здоров'я – це важливо, але з комфортом. Поки Ніязов витрачав мільярди на статуї і мармур, люди в сільській місцевості працювали на бавовняних полях. Дитяча праця була нормою, зарплати мінімальними, а дефіцит їжі постійним. Але ці проблеми здавалися дрібницями порівняно з абсурдом культу особистості, який панував в Україні.
Хочу сказать спасибо нашему президенту, великому Сапармурату Туркменбаши, что он дал нам такой вот этот священный Рухнама, что уже мы поняли, мы раньше как мы были кем и как и кем мы в будущем будем. Это священный Рухнама нам очень помогает.
У 2006 році Туркменістан попрощався з Сапармуратом Ніязовим. Багато хто сподівався, що після його смерті країна почне рухатися до демократії або хоча б трохи полегшить життя своїх громадян. Але це був лише початок нової глави в історії диктатури. Новим президентом став Гурбангули Бердимухамедов, колишній особистий стоматолог Ніязова. Так, саме стоматолог. Але, здається, зуби були не єдиним, що він вирішив підлікувати в країні. Гурбангули Бердимухамедов – це президент, який знайшов спосіб, як поєднати політику, спорт, музику і реп.
Öňe diňe öňe, jan Türkmenistan! Türkmenistan! Türkmenistan!
Якщо Ніязов здався вам абсурдним, тоді тримайтеся міцніше, бо наступна глава цієї історії буде ще цікавішою.
Türkmenistan! Türkmenistan!
Призначення Бердимухамедова було несподіванкою для всіх. За конституцією посаду виконувача обов'язків президента мав зайняти голова Народної ради, але його швидко відсторонили через раптову кримінальну справу. Так на троні опинився Бердимухамедов, і вже в 2007 році він виграв вибори з результатом, як ви думаєте, 97% голосів. Чесно чи ні, думаю, ви самі здогадалися. Після цього новий президент почав називати своє правління ерою нового відродження. Для початку він скасував деякі з найабсурдніших указів Ніязова. Він повернув людям пенсії, відкрив школи, закриті його попередником, і навіть дозволив оперу, кіно та балет. Здавалося, що все йде на краще, але дуже швидко стало зрозуміло, що Бердимухамедов теж хоче трішки слави. Він почав поступово замінювати портрети Ніязова на свої, а ще став писати книги. Не одну і не дві, а цілих 57. Серед них є праці про медицину, лікарські рослини і навіть про коней.
Mähriban halkyma
Цю книгу я дарую своєму дбайливому народу.
Зараз ми прочитаємо уривок із книги нашого шановного президента «Чай, ліки і натхнення». Глава «Чай – запорука довголіття».
Для нас наша незалежність безцінна.
Жити в здоров'ї та благоустрої – головне завдання нашої країни.
Але, здається, президент хотів, щоб його книги читали більше, ніж Рухнаму Ніязова. Ще одна його пристрасть – це статуї. Так, традицію Ніязова він не тільки продовжив, а й вивів на новий рівень. У столиці з'явилася золота статуя Бердимухамедова на коні. Чому на коні? Бо, як з'ясувалося, президент дуже любив скакунів. Можливо, навіть вважав себе туркменським Дон Кіхотом.
Бердимухамедов, відомий своєю любов'ю до коней, вирішив особисто брати участь у кінних перегонах. Усе спочатку йшло чудово. Президент упевнено мчить до фінішу, як раптом він вилетів із сідла на повній швидкості. І стається диво, перемогу в перегонах все одно зараховують йому. Бо якщо ти президент, падіння – це не поразка, це частина шоу. Щороку 27-28 квітня з грандіозним розмахом святкують День ахалтекінського скакуна. Головною зіркою програми, звісно ж, став сам президент разом із онуком Керемгули. Цей дует підкорив усіх. Бердимухамедов виконав реп, присвячений своєму улюбленому коню.
Owazy, kalbymyň semasy rowaç. Säher öwsen ýeller deýin.
Президент на сцені читає реп про коня. Хто ще може собі таке дозволити? Здається, у Туркменістані навіть коні мають вищий статус, ніж звичайні люди. Він навіть офіційно носив титул народного коневода. Його пристрасна любов до цих тварин відображалася в багатьох проєктах і, звісно, у статуях. Але не тільки коні отримали президентську увагу, собаки теж були в центрі його захоплень. Він навіть подарував цуценя Алабай на ім'я Вірний іншому диктатору Володимиру Путіну. Його хід вперед-вперед, тільки вперед, рідний край Туркменістан навіть потрапив до книги рекордів Гіннеса. Це, напевно, єдина країна, де президент одночасно репер і рекордсмен, і президент. Але музикою все не обмежилося. Бердимухамедов любив показувати себе як спортсмена. Він катався на велосипеді, грав у хокей, робив вправи на тренажерах і навіть піднімав штангу. Причому не звичайну, а й з золотим грифом, бо звичайне залізо не для туркменського президента. Але справжній дух диктатури виявлявся в його указах. Заборона стосувалася супутникових антен. Президент вирішив, що вони псують вигляд міста, тому їх просто знімали.
Як дивитися телевізор, ну, це вже ваші проблеми. Як і Ніязов, Бердимухамедов любив вкладати гроші в грандіозні проєкти. Наприклад, він побудував новий аеропорт у формі сокола за 2,3 мільярда доларів. Проблема була лише в тому, що потік туристів залишався мізерним. Щороку країна приймала лише кілька тисяч гостей, більшість із яких були експертами з нафти й газу. Ще один масштабний проєкт – це туристична зона Аваза на березі Каспійського моря. Це мала бути туркменська версія Лас-Вегаса з казино, курортами і аквапарками. Усе, звісно, з мармуру. Але, як і з аеропортом, туристів там майже не було. Друзі, якщо вам сподобалося це відео і ви не хочете, щоб я пішов шляхом туркменських диктаторів, які витрачають усе на золоті статуї замість цікавого контенту, то натисніть лайк і підписуйтеся на канал. А якщо ви готові підтримати проект ще сильніше, я залишу посилання на донати в описі. Дякую, що дивитесь і підтримуєте. Ви найкращі. Здавалося б, Туркменістан має все для того, щоб стати процвітаючою країною. Четверті у світі запаси природнього газу, великі площі землі для сільського господарства, а ще стратегічне розташування між Китаєм, Росією і Іраном. Але замість процвітання країна отримала хронічну бідність, дефіцит і економіку, що тріщить по швах. Основні доходи Туркменістану надходили від продажу природного газу. На піку у 2000-х країна експортувала мільярди кубометрів газу щороку. Але, як завжди, ці гроші ніколи не доходили до людей.
Я нікому не дозволю красти народні гроші, збагачуватися за рахунок народу.
Велика частина прибутків осідала на офшорних рахунках еліти. Наприклад, за даними 2018 року, чиновники накопичили понад 23 мільярди за кордоном. Це більше, ніж річний бюджет усієї країни. Поки в Ашхабаді будували розкішні квартали з мармурових будинків і готелів, у сільській місцевості люди жили зовсім по-іншому. У багатьох регіонах досі немає доступу до чистої води і електрики. Більшість населення працює на бавовняних полях, де умови ближчі до кріпацтва, ніж до сучасної економіки.
Да. Снимай, как заходит.
Мы же не поместимся туда, Гаспар. Мы же туда не поместимся.
Куда?
Дитяча праця залишається нормою. У середньому діти пропускають до 60 навчальних днів на рік, бо змушені працювати в полі під час збору врожаю бавовни. І це не вибір батьків чи школярів, це державна політика. В той час, як у світі обговорюють права дітей і їхній доступ до освіти, у Туркменістані майбутнє молодого покоління буквально продається за кілограми бавовни. У 2014 році, коли ціни на газ упали, економіка Туркменістану обвалилася, в країні почалися масові скорочення, дефіцит продуктів харчування та зростання цін. Хліб, цукор, борошно – усе це стало розкішшю, доступною не для всіх. Уряд запровадив нормування, тобто одна сім'я могла купити лише обмежену кількість продуктів. А ще, щоб отримати ці товари, доводилося вистоювати в довжелезних чергах. Для порівняння, у столиці еліта жила в розкоші, у них були вілли з басейнами, дорогі автомобілі, привезені з Європи, і доступ до імпортних делікатесів. Щоб якось компенсувати економічний крах, уряд пішов на радикальні заходи. У 2017 році працівникам нафтової галузі на півроку урізали зарплати на 20% для того, щоб профінансувати проведення Азійських ігор. У 2021 році дітей-сиріт змусили передати державну допомогу, яку вони отримували, на ремонт шкіл. Так, навіть тих, у кого й так немає батьківської підтримки, вирішили попросити допомоги. Крім того, у багатьох регіонах закрили лікарні, а медичний персонал замінили некваліфікованими військовими. Обов'язкова кількість років шкільної освіти скоротилася, а тисячі людей втратили пенсії через політику економії. У підсумку ті, хто колись міг хоча б якось виживати завдяки соціальним виплатам, залишилися без засобів до існування. Економіка Туркменістану завжди залежала від газу, і поки ціни на газ були високими, країна могла хоча б підтримувати ілюзії стабільності. Але проблема в тому, що вся газова інфраструктура була спрямована на Росію, яка диктувала ціни. У 2009 році стався конфлікт із «Газпромом», і Росія скоротила імпорт туркменського газу до мінімуму. І тоді Китай став головним покупцем. Але умови контрактів були такі, що більшість прибутків йшли на погашення боргів перед Китаєм за будівництво інфраструктури. На тлі всіх цих проблем рівень життя громадян продовжував падати. Багато людей мігрували, щоб хоча б якось заробити для життя. Але уряд зробив усе, щоб зупинити цей процес. Наприклад, виїзд за кордон став майже неможливим без спеціального дозволу.
Нужно иметь много денег, много 10 тысяч долларов. Миграционщики говорят: хочешь, чтобы твою фамилию в список уезжающих включили? Пожалуйста, в Америку же едешь, заработаешь там еще.
Отже, ми побачили Туркменістан з усіх боків: золоті статуї, мармурові палаци, культ особистості, абсурдні заборони і навіть президента-репера. Але що зараз? Що відбувається в Україні? І чи є хоч якісь шанси на зміни? Після того, як Гурбангули Бердимухамедов офіційно пішов із президентського крісла у 22-му році, країну очолив його син Сердар. Уявіть, це перше спадкове передання влади в Центральній Азії з часів ханів. Але, як і очікувалося, ця зміна виглядає більш косметичною, ніж реальною. Всі ключові рішення досі ухвалює національний лідер туркменського народу, тобто Гурбангули. Сердар, звісно, намагається виглядати самостійним лідером, але багато хто називає його маріонетковим президентом. Він намагався створити образ прогресивного лідера. Він частіше з'являється на міжнародній арені, підписує угоди з іншими країнами і навіть говорить про необхідність модернізації економіки. Але якщо подивитися на реальні зміни, все залишається на тому ж місці. Свобода слова, доступ до інформації та права людини досі на рівні одних з найгірших у світі.
Покажите мне одного человека, которому заставили одеть национальное платье.
Наши женщины любят свою одежду, это наша национальная одежда.
Один із перших кроків Сердара – це амністія сотень ув'язнених у рамках Дня нейтралітету. Але разом із цим під час його правління тривали показові суди, затримання активістів і жорстокі репресії. Правозахисні організації повідомляють, що кількість зниклих людей у Туркменістані, заарештованих за політичні злочини, не зменшується.
Уничтожено полностью гражданское общество. Мы не можем себя назвать гражданами Туркменистана. Мы являемся туристами в нашей стране. Мы превратились просто в рабов без прав.
Бердимухамедов молодший активно говорить про диверсифікацію економіки, але на практиці Туркменістан все ще залишається залежним від експорту природнього газу, основним покупцем якого є Китай. Попри це, на державному телебаченні все виглядає інакше. Економіку називають зростаючою, а кожен успіх, навіть відкриття нової лікарні чи школи, подають як історичну подію.
Mirasa sarpa bar, Watan özgerýär. Halkymyz döwrüniň eşretin görýär.
По пути следования кортежа примерно 30 километров стояли восторженные жители страны. Они не только аплодировали и размахивали флагами, но еще и пели, танцевали и читали стихи.
Тим часом у селах тривають проблеми з дефіцитом води, електроенергії та продуктів. Зарплати залишаються низькими, ціни високими, а нормування продуктів стандартною практикою. Але на сьогодні Ашхабад офіційно визнаний найдорожчим містом світу для іноземців за версією Мерсер. Але чому? Продукти, які для багатьох здаються базовими, тут коштують шалені гроші. Наприклад, кілограм яловичини може обійтися в 15 або 20 доларів.
Літр молока близько 3 доларів, хліб, що нормується в державних магазинах, коштує копійки. Але якщо його не вистачило, а це звичайна справа, на чорному ринку ціна зростає в кілька разів. Борошно, цукор, яйця – усе дефіцитне і дуже дороге. Середня зарплата в Туркменістані близько 200 доларів на місяць, але це ще не означає, що її вистачає на життя. Більшість грошей йде на базові потреби, а багато людей працюють у держсекторі, де зарплати нерідко затримують на місяці. У сільській місцевості ситуація ще гірша, доходи можуть бути 100 доларів або навіть менше, а роботу часто оплачують продуктами чи послугами. У багатьох регіонах досі немає доступу до електрики чи чистої води. В Україні також зберігається дефіцит медичних послуг і освіти. Багато шкіл у сільських районах закриті, а лікарні часто не мають навіть базового обладнання. Для більшості людей майбутнє виглядає дуже похмуро, і імміграція залишається чи не єдиним шансом покращити своє життя.
Сами туркмены готовы, куда глаза глядят, лишь бы подальше, потому что они знают, что все это потерянная страна, здесь нету будущего.
Гражданин Туркменистана пытался провести через белорусско-украинскую границу свою соотечественницу в багажнике автомобиля.
Але Сердар, як і його батько, не оминув любові до розкішних проєктів. Одним із таких став черговий мармуровий палац, побудований на державні гроші. Водночас країна витрачає величезні кошти на підтримку іміджу влади за кордоном, наприклад, замовляючи публікації в іноземних медіа, які хвалять успіхи Туркменістану. Ще одним цікавим фактом стала спроба залучити молодь до управління. Сердар неодноразово заявляв, що молоде покоління має стати двигуном модернізації, але на практиці ці заяви залишаються словами. А в уряді досі домінують старі кадри, які керували ще за його батька. Сердар, звісно, успадкував і традицію культу особистості. Портрети Бердимухамедова молодшого вже заповнили державні установи. Хоча масштаб поки не зрівняється з батьковими золотими статуями, країна поступово адаптується до нового героя нації. Іронічно, але при цьому сам Гурбангули залишається в центрі уваги. Його статуї не демонтують, книги і пісні досі хвалять у медіа, а його роль у житті країни навіть після передачі влади важко переоцінити. Це вже схоже на сімейний бізнес, де старий бос тепер став головним радником. Рівень політичних свобод у Туркменістані залишається одним із найнижчих у світі. Будь-яка критика уряду карається дуже жорстко – від тюремних строків до примусових психіатричних лікарень. Громадяни живуть у постійному страху перед владою, яка може засудити навіть за невдалий жарт. Інтернет тут розкіш, доступ до незалежних джерел інформації майже неможливий, а міжнародні журналісти не можуть вільно працювати в цій країні. Усе це робить Туркменістан однією з найбільш закритих і тоталітарних держав на планеті. Але чи є шанси на зміни? Це залежить від багатьох факторів: світового попиту на газ, міжнародного тиску і, можливо, внутрішніх протестів. Але поки еліта продовжує будувати золоті статуї і збагачуватися, народ залишається на межі виживання.
І це головна трагедія Туркменістану, країни, яка має величезні природні ресурси, але не може дати своїм людям навіть базових благ. Туркменістан – це урок для всього світу. Країна, яка б могла б бути процвітаючою, перетворилася на символ диктаторської абсурдності. Але, можливо, одного дня все зміниться, і коли це станеться, золота статуя президента стане нагадуванням про те, як не треба правити країною.